Ми на каналі Страданік, зараз вам весело купати. Я беру я засипаю в ванну. О, це нема. Я капелюшок, я? Нема.
Данік, залазь, бистро!
А капелюшок де?
На голові!
Падай, падай, дощик. І що?
Ану, встань рівно, щоб всі побачили, як тече водичка. Нагни голову, і щоб вона не попадає в очі. Це капелюх для малюків, і Данік показує, як ним користуватися. Данік, тобі подобається? Син, це круто!
Да-да.
А Левчик тим часом укріплює зубчики тусмусом. Льова!
Зелений тазик і вам купати машину. Мама!
Якого кольору ти поклав машинку?
Жовту, синю, білу, ще одну синю.
Данік, що ти робиш?
Машинки мию.
Левчик, а що ти робиш?
Іге.
Тепер діставай машинку і називай колір на англійській мові.
Жовта!
А на...
Yellow!
Молодець.
Синя, blue.
Молодчинка.
Несай, несай, яка там? Біла. White.
Молодець!
Мама, це.
І остання.
Це. Така голуба. Ой, люка.
А на англійській мові?
Blue.
Молодчинка.
Та машинки це є.
Це душ з машинками? Покажи клас.
Подписывайся, мистер Даник.
Я по черзі виношу їх з ванни і одягаю, бо двох зразу.
Пока-пока.
Це нереально. Правда? Зараз я крикушку Лева залишаю у ліжечку і йду за Даніком. Лев вже одягнений у веселих попках. Цей набірчик нам подарила хресна мама Єлена. Принесла другу мокру жабу і буду її одягати. Левчик! Залишаю їх обох і йду їм готувати несквіки.
Є, Льоки не спи! Канал мистер Даник.
Ти хочеш його дивитися?
Да, Дань.
І пити несквік?
Да, Дань.
Ви думаєте бути легко мамою двох дітей? Твій робочий день продовжений. Ось така щаслива мама я Martelle.